Громади. Історії боротьби та розвитку.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська і це подкаст «Громади історії боротьби і розвитку». Сьогодні ми говоримо про практичний досвід компенсування за пошкоджене та знищене майно. Почнемо з того, хто та в яких випадках може претендувати на компенсацію, пояснює Віра Козіна, керівниця консультантів з управління активами програми USAID «DOBRE».
Ми говоримо саме про житлове майно, тому що компенсації для бізнесу вони регулюються окремо, і це зовсім інша процедура. За пошкоджене майно може отримати компенсацію громадянин України, на якого не накладено санкції, і майно якого пошкоджено саме внаслідок бойових дій, які відбуваються після 24 лютого 2022 року, тобто внаслідок повномасштабного вторгнення. Мова йде про пошкодження не дуже, відносно несерйозні, да? Тобто це можуть бути пошкодження у квартирах до 200 тисяч гривень і будинках житлових, і можуть бути вже більш серйозні пошкодження. Якщо вони більш серйозні, до 350 гривень в квартирі і до 500 тисяч у приватному садибному будинку, то там буде відбуватися компенсація у два етапи. Звернутися за цією компенсацією можна з будь-якої частини України або навіть за межами України подати заявку онлайн. Може допомогти в цьому будь-який ЦНАП або нотаріус, який цим займається на території України, але розглядати цю заявку будуть за місцем знаходження майна. Не може претендувати наразі на таку компенсацію особа, майно якої розташовано на тимчасово окупованій території або в зоні активних бойових дій. Ну і зрозуміло чому, тому що ці гроші мають цільове призначення, вони підлягають виключно ремонту. Да, зрозуміло, що ми не маємо зараз адекватного державного контролю за тими процесами, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, тому там не можна якби цього робити за міжнародним правом. Ну і очевидно, що в зоні активних бойових дій це просто небезпечно і немає сенсу, тому що такі ремонти просто можна майже, мабуть, щодня робити. Тому всі інші території можна компенсувати. На сьогоднішній день поки що не можуть претендувати на такі компенсації іноземці і особи без громадянства. Це також пов'язано з тим, що правовий статус таких пошкоджень внаслідок саме війни в розумінні першого протоколу до Женевської конвенції 49-го року не регулюється міжнародним правом, тому Україна самостійно таких рішень приймати не може.
А яким чином відбувається компенсація?
За пошкоджене майно особа подає заявку через застосунок Дію, можна через ЦНАП, може допомогти через нотаріуса, якщо нотаріус взявся виконувати такі функції. Державні зобов'язання, а приватні якби на свій розсуд можуть з цим працювати. Далі ця заявка потрапляє в реєстр пошкодженого та знищеного майна, вона надходить до комісії, комісія обробляє заявку, дивиться, вистачає документів чи не вистачає, проводить обстеження такого майна і далі вже відбувається процедура оформлення. А знову ж таки, може бути по-різному, да? Може бути як дуже-дуже швидко, так, а може розтягтися на певний час, залежить від того, чи є в особи всі документи, які потрібні, чи немає там якихось спорів, чи правдиво подана інформація, чи треба щось перевірити. От, заявку через Дію подати дуже просто, ну це реально займає до кількох хвилин. Проблеми виникають у випадку, якщо у людей не оформлені належним чином право власності на майно. Тобто, якщо права власності не оцифровані або в людини взагалі немає ніяких підтверджених документів, то тоді ця процедура може або зайняти певний час, або бути взагалі неможливою до того моменту, поки людина не підтвердить свої права.
Чим відрізняється процедура або специфіка компенсації, пов'язана зі знищеним майном?
А за знищене майно тут компенсація вже підлягає майно, яке постраждало на 80 або більше відсотків, і відновлення якого з технічних або економічних міркувань недоцільне або неможливе. Чим відрізняється? Ну, по-перше, інше правове регулювання. Да? Тут вже працює закон 2923, постанова 516 і 600 Кабінету міністрів, да, для пошкодженого майна це 381 постанова. Тут немає обмежень по сумах, тут вираховується на спеціальному калькуляторі вже вартість такої компенсації, і вона може бути дуже істотною. Можливі варіанти декількох видів компенсації. Да, це можливо як для майна, яке не завершено будівництвом, але права на нього оформлені, так і для майна, яке було повністю придатне до експлуатації і вже експлуатувалося. Якщо ми говоримо про квартири в багатоквартирних будинках, то там варіант тільки один – житловий сертифікат. Тобто оцінюється вартість цього житла, вона оцінюється за певними методиками, нам допомагав в Україні Світовий банк їх розробляти, вони досить непогані, вони досить відповідають ринковим показникам. Там є регіональне коригування, коригування того, де саме розташовано, в якій частині міста або іншого населеного пункту майно, тому що ми розуміємо, да, що якщо це, наприклад, центр, да, то це може бути одна ціна, якщо це спальний район, то це інша ціна. Все це зроблено, це все рахується автоматично.
І далі людина отримує житловий сертифікат. За рахунок цього сертифікату вона може придбати або квартиру, або приватний будинок, як на вторинному ринку, так і на первинному ринку, або навіть вкласти ці гроші в об'єкт незавершеного будівництва, да, і чекати його добудови. Якщо ми говоримо про будинки садибного типу, таунхауси і так далі, там може бути два варіанти. Там може бути як житловий сертифікат, і людина знову ж таки обирає, чи їй придбати на вторинному ринку, на іншій земельній ділянці, або навіть в іншому регіоні, чи в іншій територіальній громаді це майно. Але може бути варіант і компенсація так звана грошова, коли людині надаються контрольовані кошти на окремий рахунок, за допомогою яких вона на тій самій земельній ділянці будує собі нове житло. У такому разі право власності на земельну ділянку за нею зберігаються, а ось якщо вона обирає вже придбати інше житло на іншій території, да, то тоді та земельна ділянка, на якій був розташований її будинок, вона переходить на користь територіальної громади або держави, і далі вже громада вирішує, що вона буде на цій ділянці будувати.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Я поговорила з представниками територіальних громад про те, як це працює на практиці, розповідає Вадим Тяпаєв, начальник юридичного відділу апарату Балаклійської міської ради Харківської області.
Балаклійська територіальна громада зазнала значних пошкоджень та руйнувань внаслідок російської агресії з моменту оголошення воєнного стану. Загалом можна сказати так, що з 2 березня по 8 вересня безпосередньо місто Балаклія як центр громади перебувало в окупації. В окупації також при цьому перебувало майже півроку, як і місто Балаклія, близько 6 старостинських округів. На території 8 старостинських округів в цей час проходили активні бойові дії. Наразі на сьогодні громада перебуває в зоні можливих бойових дій, але є випадки повторних обстрілів. Безумовно, за цей час в громаді по житловому фонді, по об'єктам соцінфраструктури сталися значні пошкодження та руйнування. Так, по житловому фонду із 251 багатоквартирного житлового будинку зазнали пошкоджень 175, або майже 70%, з яких повністю зруйновано 3 багатоповерхові будинки, два з них – це чотирьохповерхові панельні будинки на території старостинських округів. А середньо пошкоджені 82 будинки, мають незначні ушкодження 90. Щодо приватного сектору, то тут ми маємо картину таку, що зазнали пошкодження різного ступеню 423 житлових будинки, або це 23%, з яких повністю зруйновано 191 будинок, 6%, середньо пошкоджено 1361, це 40%, мають незначні ушкодження 1871 будинок, або 54%. А загалом, дійсно, враховуючи дані пошкодження, у нас активно працює з травня 2022 року комісія по наданню компенсації за пошкоджені і зруйновані будинки. Загалом, станом на 23 число лютого місяця цього року, у нас було подано 2856 заяв. З них прийнято в роботу, це по пошкодженому майну, прийнято в роботу і розглянуто 2829. Тобто близько 28 заяв залишається ще в роботі. Але то нормальний процес, бо комісія у нас збирається щотижнево, двічі на тиждень, і на порядку денному вона розглядає протягом тижня від 50 до 60 заяв. По зруйнованому майну у нас подано 238 заяв, розглянуто 228, при цьому прийнято рішень про надання сертифікатів по 80 заявам.
Які документи має подати людина для того, щоб отримати компенсацію?
Тут ми з вами керуємося законом України номер 2923 23 лютого 2023 року про компенсацію за пошкоджене і знищене майно внаслідок російської агресії, а безпосередньо по компенсації за пошкоджене майно тут врегульоване питання постанови Кабінету міністрів від 21 квітня 2023 року номер 381. Тому стосовно переліку документів зазначу, що відповідно до пункту 13 постанови Кабміну номер 381, який затверджений відповідний порядок надання компенсації, передбачено, що для того, щоб подати заяву, фізична особа вона встановлює мобільний додаток, а якщо це неможливо, то звертається до ЦНАПу і там їй допомагають заповнити ту заяву. При цьому вона подає інформаційне повідомлення і загалом саме основне – це переконатися після подання інформаційного повідомлення, що система реєстр пошкодженого майна підтягнув дані з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Оскільки тільки це одна з головних умов надання компенсації. Майно повинне бути зареєстровано у встановленому порядку. Тому, але тут не потрібно панікувати, оскільки якщо не підтягується, необхідно звернутися до ЦНАПу з правоустановчими документами, паспортними даними і дореєструвати, перереєструвати то майно в Державному реєстрі речових прав. На що, як у нас по досвіду, витрачається близько 5 днів, і загалом людина в подальшому має знову змогу подати документи. Потім вона відкриває поточний рахунок для отримання коштів компенсації і формує засобами порталу Дії заявку, вона на виплату компенсації, вона не складна, загальні дані подаються щодо прізвища, ім'я по батькові, дати народження, контактних даних, адреса місцезнаходження пошкодженого майна. А саме головне, що треба буде людині додати, це згоду співвласника, якщо на об'єкт є власність декількох співвласників. А при цьому вона подається в електронній формі, тобто Дія сама запропонує їй погодити співвласників, при цьому направляється QR-код, який можна перекинути іншим співвласникам, і вони під'єднуються до заяви. Тому що якщо не узгодити це питання на даному етапі, потім необхідно буде надати згоду іншого співвласника, але вже нотаріально посвідчену, тобто необхідно буде звернення до нотаріуса.
Громади. Історії боротьби та розвитку.
Я Тетяна Трощинська, і ви слухаєте подкаст «Громади історії боротьби і розвитку». Про досвід Чугуївської міської територіальної громади Харківської області розповідає Ігор Кащавцев, заступник голови цієї територіальної громади.
Чугуївська міська територіальна громада, знаходимося у Харківській області. Орієнтовна кількість людей у нас до 40 тисяч, нараховувалась до початку повномасштабного вторгнення. З перших хвилин агресії ми були в зоні бойових дій. Громада була і були ракетні удари з літаків, артилерія і так далі. Тобто громада зазнала суттєвих пошкоджень. На сьогодні рахується більше 2,5 тисяч заяв громадян. Це в основному пошкодження першої категорії, другої і третя категорія. У нас ще
А що це означає, вибачте, перша, друга і третя категорія, це що означає?
це безпосередньо перша категорія, це незначні пошкодження або, наприклад, вікна, там, двері, незначні пошкодження кровельного матеріалу і так далі. Друга категорія – це вже пошкодження там будинків від 40 до 80%. Це суттєве пошкодження покрівельного матеріалу, міжкімнатні стіни пошкоджено, вікна, двері і загальна кількість в відсотковому складі всіх елементів будівлі до 80%. Більше 80% – це вже третя категорія, це рахується знищений об'єкт, або повністю знищений, або знищений, більше ніж на 80%.
Тобто, що я хочу сказати, що на даний час у нас більше 1900 об'єктів – це пошкоджених по першій категорії, 400 об'єктів – це друга категорія, і третя категорія – це у нас 58 об'єктів, але це те, що у нас зафіксовано. Люди повертаються, до нас звертаються, і ми додатково фіксуємо, складаємо акти про пошкодження. Це у нас 30 травня 2022 року діє комісія згідно 473 постанови. Це наша місцева комісія, яка фіксує пошкодження об'єктів, складає відповідні акти, і ці акти вносяться в реєстр пошкодженого та знищеного майна. На даний час у 2023 році вже у нас було сформовано дві комісії. Комісії, вони були сформовані згідно розпорядження начальника Чугуївської міської військової адміністрації у травні місяці щодо роботи комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна та компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Ви знаєте, що є постанови, відповідно 381 постанова щодо компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна та постанова номер 600. Ці постанови, вони з'явилися згідно, спочатку з'явився закон України номер 2923. Цей закон безпосередньо стосується надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна. Закон України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, та Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Ми керуємося цими документами. З того часу комісії ми отримали, члени комісії отримали відповідний доступ до роботи з реєстром пошкодженого та знищеного майна. Його називають реєстр РПЗМ. І кожен член комісії, у нього є окрема роль, тобто хтось просто заносить дані щодо об'єкту, інші проводять розрахунок, так називаємо чек-листи щодо пошкоджених об'єктів. І є Люди, які безпосередньо потім вносять інформацію після проходження вже комісії, дані щодо надання компенсації або відмови і згідно чого, яких документів все це відбувається. На сьогодні ми отримали безпосередньо заяв. Все це проводиться через електронні дії, через єВідновлення, через застосунок «Дія». І об'єкти щодо безпосередньо пошкоджених об'єктів нам отримано на сьогодні 846 заяв. Було проведено 38 засідань за весь період роботи комісії і прийнято на даний час 682 рішення. Це те, що стосується пошкодженого майна. Взагалі на сьогодні та інформація, якою ми володіємо, 484 заяви задовільнено і вже люди отримали компенсацію, тобто нарахована компенсація на суму 45 мільйонів 333 тисячі 264 гривні. Це ті кошти, які люди за першою і другою категорії використовують для відновлення свого житла. Паралельно з комісією щодо пошкоджених об'єктів у нас працює комісія щодо знищених об'єктів нерухомого майна. Таких об'єктів ми отримали на комісію на розгляд 56 заяв, але річ у тому, що дуже багато заяв було, де люди вважали, що у них об'єкт знищений, зруйнований і буде рахуватись по третій категорії, тобто повністю знищений. Але при виїзді на місце комісії було встановлено, що 28 заяв вони були помилково занесені і у людей фактично пошкодження першої і другої категорії. Цим людям ми надали відмову в наданні компенсації щодо об'єктів як знищених і надали їм роз'яснення, вони повторно вже подавались на комісію для відшкодування як на об'єкти пошкоджені. Тобто вони отримують компенсацію, але вже безпосередньо на об'єкти або по першій, по другій категорії, як це визначає безпосередньо вже комісія.
По об'єктам повністю знищеним задовольнили ми на сьогоднішній день 27 заяв. Нараховано компенсацію за знищені об'єкти 29 мільйонів 812 тисяч 849 гривень. Всі ці рішення на даний час вже внесені в систему, і люди отримали сертифікати на отримання нового житла. Тобто вони мають можливість придбати або квартиру, або будинок, в залежності від того, як людина приймає рішення. Крім того, хочу додати, що на сьогодні, дякуючи дуже великій роботі безпосередньо розробникам програми «Є відновлення», запрацював додатковий функціонал щодо можливості людям відновлювати об'єкти нерухомого майна безпосередньо на території, де зруйновано об'єкт. Тобто до цього часу працював тільки програма сертифікат, люди мали право отримати, але сьогодні вже до нас поступила перша заява, люди планують на території, де знищено об'єкт, його відновлювати.
Запитую в Ігоря Кащавцева, які проблеми є найбільш типовими при оформленні компенсацій.
На сьогодні є поточні проблеми, які, на жаль, не вирішено, і вони є якийсь відсоток людей, які не мають можливості. Наприклад, перше, залишається невирішеною проблема подання заяви за відсутності смартфонів. Тобто, якщо у людини кнопковий телефон старого зразка, він не може завантажити Дію і він не може подати заяву. Якщо людина не може подати заяву, ми не зможемо розглянути ніяк пошкоджений, ніяк знищений об'єкт. Це перше. По-друге, коли людина на даний час закінчує відновлювальні свої роботи, так, поки що відсутня опція повідомлення в Дії щодо закінчення цих відновлюваних робіт. Ви знаєте, що на органи місцевого самоврядування дуже великі зараз покладені обов'язки безпосередньо і проведення комісій, і відстежування, і оці функціонали, які від нас, скоро, я думаю, будуть перевірки всілякого роду, і нам потрібно буде перевіряти, чи виконали люди ремонтні роботи, чи не виконали. Тому що кошти безпосередньо по пошкодженим об'єктам, вони надаються на один рік. Якщо сертифікат можна використати на протязі 5 років придбати житло, то безпосередньо виконання робіт по відновленню до 1 року. Ну і необхідно, я думаю, ці опції зараз вводити в програму для того, щоб люди мали можливість повідомити нас про закінчення, щоб в подальшому ми змогли все це перевіряти.
Ще одне питання, воно дуже важливе, тому що ми розуміємо, програми компенсації запрацювали у травні, серпні, вересні 2023 року. До цього часу люди вже деякі відновили свої будиночки і так далі. І ви знаєте, що закон 2923 внесено зміни щодо компенсації людям, які відновили своє житло за власні кошти. На даний час не розпочата ще частина програми з компенсації за самостійно виконані ремонтні роботи. Тобто внесені зміни з 1 січня поточного року, але обіцяють тільки, що все це запрацює десь у травні поточного року. Хотілося б це прискорити, тому що, ну, розумієте, люди звертаються, і я думаю, що це буде актуально. Якщо у нас на початку було, люди орієнтувалися десь ми на 2,5 тисячі заяв, то я вам інформацію надавав, що у нас через за пошкоджені об'єкти звернулося 746 осіб. А що це? Це проблеми з внесенням в державний реєстр речових прав, це проблема з кнопкові телефони, і це люди, які частково вже відновили своє житло, і вони не будуть звертатись, тому що нема чого показувати. Так, відсутність розуміння строків виплати після затвердження рішення про надання компенсації. Тобто немає чітких строків, коли приходять кошти людям. Люди дуже багато звертаються, хтось на протязі тижня отримує, хтось на протязі двох, а хтось і місяць. І це ніде не зазначено, і люди до кого звертаються? До нас, тому що ми безпосередньо проводимо дані комісії.
Ви слухали подкаст «Громади історії боротьби і розвитку» на Громадському радіо. Я Тетяна Трощинська і я працювала для вас. Слухайте, думайте.
Громади. Історії боротьби та розвитку. Партнерський проєкт Українського кризового медіа-центру та Громадського радіо за підтримки програми USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Добре.